Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами будемо вивчати рух українського танцю, який називається припадання. Але спочатку давайте згадаємо, скільки і які позиції для наших ніжок ми знаємо. Шоста позиція. Це сама легка позиція, при якій п'яточки і носочки розташовані разом.
Перша позиція. Обидві ступні повернені абсолютно виворотно, стикаються тільки п'ятами і утворюють пряму лінію. Свод стопи тримається на мізинцях і ні в якому разі не завалюється на великий палець. Друга позиція. Праву ногу ставимо носком до п'яти лівої ноги і на п'яті правої стопи розгортаємо її в одну пряму лінію із лівою. Відстань між обома ногами повинна відповідати розміру вашої стопи. За цим треба стежити, тому що розмір стопи у кожної людини різний. Свод стопи, як і в першій позиції, також тримаємо на мізинцях. Третя позиція. Праву ногу переводимо виворотньою п'ятою з другої позиції в третю. П'яти заходять одна за іншу на півступні. П'ята позиція. Після виконання третьої позиції праву ногу переводимо в п'яту. Стопи стикаються виворотно, щоб носок однієї ноги примикав до п'яти іншої. Четверта позиція. Четверта позиція аналогічна із п'ятою. Праву ногу ставимо вперед на відстані маленького кроку, виворотною п'ятою вперед. Свод стопи, як і у всіх попередніх позиціях, тримається на мізинцях.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля.
Де на світі є така земля?
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку?
Дикі гуси, запитаю я,
Де на світі є така земля?
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду?